Вітаю, колеги! Хотів би привітати весь колектив Кременчуцького телеграфа з тим, що сьогодні четвер, побажати їм успіху та плідної праці.
Відео, яке ви щойно побачили, є діпфейком, який згенерував штучний інтелект. Мер Кременчука такого ніколи не говорив і навряд чи скаже. Створити таке відео ми змогли за допомогою його фотографій, які були у вільному доступі, та зразка голосу на відео в одному з інтерв'ю міського голови. Ці файли, також прописаний текст, яким має звучати, ми завантажили на платформу зі штучним інтелектом, яка і генерує відео. Ми навмисно зробили це відео не надто реалістичним як приклад того, на що здатен штучний інтелект. Однак, якщо докласти більше часу та зусиль, ШІ може створити значно якісніші аватари. Тож не усі сюжети, які ви бачите у соцмережах, є правдою. Слідкуйте за першоджерелами та перевіряйте інформацію.
Отож, як ви уже могли здогадатися, і попередня ведуча також була згенерована за допомогою штучного інтелекту. Тож не все, що ви бачите у соцмережах, є правдою. Перевіряйте усю інформацію на першоджерелах.